Кордони для чоловіків до 22 років в Україні вже відкриті, і навколо цього останні декілька днів точиться дуже багато різних розмов. І саме після того, як ці кордони відкрились, в Україні проснулись і почали згадувати про те, що людський капітал Україні дуже і дуже сильно потрібен, навіть якщо не можна всіх бусифікувати і відправити на фронт. Бо виявляється, що є ще й економіка в Україні, і для того, щоб її підтримували, треба люди, які будуть працювати, які будуть споживати, які будуть користатись послугами і так далі. І при цьому дуже і дуже багато критики, до речі, в сторону такого дозволу на відкриття кордонів, бо неможливо буде оновити армію, омолодити армію, як то говориться. Ми зараз ці заяви, звісно, що розберемо. <clears throat> Що я хочу сказати перед початком зі своєї сторони, що я взагалі вважаю, що кордони не мали закриватися 24 лютого. В такому випадку не була б зараз Україна в тій ситуації, в якій є зараз. По-перше, не потрібно було б приймати рішення про закриття, відкриття кордонів, ніхто б не вивозив своїх дітей з України, хто їх не вивіз на початку війни. Ті, хто вивіз на початку війни, з великою вірогідністю повернулись би в Україну, якщо вони з безпечних регіонів. І така от ситуація. Це перше. І друге, просто б не існувало такого визначення, такого слова, як бусифікація. Бо бусифікація можлива виключно при закритих кордонах, коли чоловіки не мають права і можливості виїхати, і можна просто запускати оці отряди ТЦКшників, які будуть цих чоловіків відновлювати. Відловлювати. Це більше схоже на якесь полювання, а не на мобілізацію реально. Я говорю виключно про випадки незаконної мобілізації силової, коли людей принижують, б'ють, заставляють і так далі. Це не передбачено законодавством, тож якщо вам щось не подобається, можете йти під Верховну Раду. І давайте зараз ми почнемо, напевне, з народного депутата України Юрія Камельчука, який, власне, дуже і дуже добре і детально розповідає про те, що Європа на сьогоднішній день отримує від українців, які туди поїхали. І нагадаю, що це все могла б отримувати і Україна. В першу чергу, якби не закрила кордони і якби упор був не на корупційні схеми і на те, як подоїти людей через схеми ТЦК, а якби наша влада була орієнтована більше на свій народ, на людей і на те, щоб всі жили Краще. Також, друзі, якщо ви шукаєте, яким чином відправити кошти з будь-якої країни Європи в Україну, рекомендую TransferGO з промокодом Denys, який буде в описі під цим відео. Ви зможете отримати найкращий курс на майбутні три перекази. Також посилання на додаток буде в описі. Тож користуйтесь, діліться зі своїми друзями, знайомими. Дякую. І тепер переходимо, власне, до нашого першого гостя.
Зараз, за приблизними оцінками, 18-22 роки є близько мільйона чоловіків. Я в вашому ефірі, в інших згадував неодноразово один момент, який може бути вигідний в Європі, але не поспішайте з висновком, це не повна картина. Кожна доросла людина за своє життя в середньоєвропейській країні створює ВВП, за оцінками певних економістів, приблизно мільйон доларів. Може бути більше, може бути менше. В деяких випадках набагато більше, якщо підприємництвом займається хтось. Множимо мільйон на 1 мільйон, виходить 1 трильйон. Це як мінімум Європа уже отримала економічного ефекту від тих, хто раніше виїхав. Якщо ми говоримо
А зараз знаєте, як відбувається? Українці, які знаходяться за кордоном, якщо в Європі, якщо ми говоримо про Європу, то там їм кажуть, ви сюди приїхали, ви тут маєте батрачити, нічого більше не отримувати, світу білого не бачите. Не похер, що ви там створили, щось не подобається, валіть в Україну. А в Україні говорять, ви зйобки галімі, ви вже якщо виїхали, ви зрадники, ви не українці, і ви тут не треба, ніколи в житті не повертайтесь. І от приблизно в таких обставинах зараз знаходяться українці, які проживають за кордоном. Отака от історія. Але ми ж розуміємо, що логіки зараз в великій кількості того, що відбувається, логіки просто немає. Таке слово, в принципі, не популярне на сьогоднішній день серед багатьох світових політиків, країн і так далі.
зараз, що виїде ще мільйон, повернеться, не повернеться, це друге питання, створить ще один додатковий трильйон. Трудова міграція або застосування військової сили чоловіків завжди використовувалося в усіх війнах. Трудова міграція створювалася для неї спеціальні можливості. В нашій історії було як мінімум 6 трудових міграцій. Перша, починаючи, це кінець 19-го, початок 20-го століття. До речі, тоді один з моїх родичів поїхав до Канади, і зараз там є величезна родина. Якраз згадується про те, що США, Канада і Південна Америка отримали найбільше, скажімо так, українців. Далі міжвоєнний період 1920-30. До речі, перша хвиля, знаєте, чим була зумовлена? Скасуванням кріпацтва. Ось така от історія. Тобто тому вже не була умовно
Тобто люди отримали змогу жити там, де вони хочуть, в тій країні, де вони хочуть, а не бути прив'язаним до якогось одного місця, де вони народились. Це може на щось схоже, друзі.
Фізична прив'язаність, було дозволено кудись їхати. І хоча не всі мали документи, але десь їхали, тікали лісами, дорогами і так далі, робили собі інше життя. Друга хвиля, вона отримала більше українців в Європі. Третя, після Другої світової війни багато виїхали, до речі, як переміщені особи, displaced persons. До речі, багато було освічених, тому що вони, по-перше, вже була освіта тоді в Україні досить потужна, і вони розуміли, що можуть себе там краще застосувати. Відносно сучасні хвилі, це четверта, 90 з 90 по 2000. Основні напрямки – це Європа, Польща, Чехія, Португалія, Іспанія, Греція. В основному це було будівництво, сільське господарство. Далі США і Канада, які вже навіть з'єднувалися з тими родичами, які раніше туди виїхали. П'ята хвиля – це з відкриттям безвізу. Хтось називає це після Революції Гідності, так би мовити, і так далі. Але найбільшими напрямками стали Польща, Іспанія, Італія. І шоста хвиля зараз з повномасштабною війною. Єврокомісія каже, що це приблизно 5 мільйонів українців. Ми розуміємо, що їх більше, тому що багато українців було і до того. Вони, можливо, навіть не
Це насправді дуже і дуже дивна ситуація, так? Бо якщо навіть згадати колишнього міністра єдності Чернишова, так, який мав доступ до такої інформації, він чітко неодноразово заявляв, що це ще було, не знаю, з півроку тому, що на сьогоднішній день в світі є приблизно 60 мільйонів українців. З них приблизно 30 проживає в Україні і приблизно 30 проживає десь за кордоном. Хтось, звісно, проживає, ну, він говорить саме за підконтрольну Україні територію, так? Тобто, я собі розумію, там, що десь 5, можливо більше, 7-10 мільйонів проживає на окупованих територіях в Росії, Білорусі там і так далі. От. 10, може 15 мільйонів. І точно так само 10-15 мільйонів проживає десь Європа, Канада, Америка, інші країни світу і так далі. От. І саме тому закрадуються, знаєте, такі думки про те, що насправді в Європі набагато більше, ніж 5 мільйонів українців по всій Європі. От, бо там тільки порахувати українських біженців, так, тих, хто виїхав після повномасштабного вторгнення, це там умовно Німеччина 1 200 000, Польща мільйон, це і Чехія там хай буде 400 тисяч, це вже виходить 2,5 мільйони. От. І так само там дуже багато країн по 200, по 300, по 100 тисяч, де є українці, і це офіційна статистика. Хоча насправді подивитися на ту саму Польщу, То набагато, ну, ми розуміємо, що в країні, де проживає там 40 з гаком мільйонів поляків, так, якби був лише там 1 або 2 мільйони українців, то, скоріш за все, ну, не чули б ми українську мову справді на кожному кроці, як це є на сьогоднішній день. Українську, російську, де це є і білоруси, і українці, так, які є. І справді тут дуже і дуже багато людей. От, тому всі ці цифри, я б їх, я не знаю, я б на них дуже сильно не спирався.
Як біженці або вже давно мають право на проживання, зокрема.
Угу.
І тепер щодо наслідків. Раніше до повномасштабки ми знали, що українці приблизно в Україну приносять 15 мільярдів доларів. Тому тут я вбачаю кілька моментів. По-перше, що варто сказати, що є справедливим. Цієї заборони не мало бути взагалі для цих хлопців. До 25.
Так офіційно немає заборони виїзду за кордон будь-якого віку.
Правильно. І коли мені казали про те, що правильно, тому що закон свідчить про інше. Якась постанова Кабміну не мала права цього робити.
Бачимо, що вже навіть народні депутати України говорять про те, що виїзд за кордон є незаконним. Це є просто якийсь кончений примус і немає ні закону, є одна смердюча постанова, яка навіть сама постанова, вона нічого не забороняє. Там просто є список категорій, яким дозволено виїзд. Але законом все, що не заборонено напряму, це все дозволено. От. Але є одна причина, чому все відбувається так, як відбувається.
Внутрішні накази ДПСУ не мали права цього робити. Я вже втомився ці роки про це говорити. Але внутрішні накази і, умовно, право держави на застосування сили просто фізично не пускали.
Просто використання сили. Ну, типу, все, що потрібно розуміти. Державна прикордонна служба України просто застосовувала силу, не керуючись законом, перевищуючи свої службові повноваження. І фактично всі прикордонники, які ці всі роки не випускають українців за кордон, вони всі перевищують службові повноваження. Це все мають бути кримінальні справи на всіх і кожного, хто стояв на кордонах і хто завертав чоловіків, не давав їм виїхати, починаючи з 24 лютого 2022 року. Це також дуже сильно потрібно розуміти, що це все, що відбувається, це кримінальні справи. Тисячі, десятки тисяч кримінальних справ.
Навіть депутатів міської ради, які взагалі не є чиновниками, а умовно звичайними людьми і виконують громадську додаткову функцію. Я кажу, що і так сім'ї, які отримали вже емоційні, освітні, інші збитки, ніколи цього не забудуть. Ми цю ситуацію як держава не виправимо, тому що хтось втратив можливість навчатися, хтось втратив сімейні узи, хтось втратив любов, хтось втратив можливість виховувати дитину з того чи іншого боку. І це ніхто не забуде.
Життєво.
Більше відео.
І це є правда. І зараз можна Як собі хочете, можна виправдовувати закриті кордони, але знову ж таки, я як на початку відео наголошую, якби кордони не закрили 24 лютого 2022 року, то ситуація в Україні і в українському суспільстві склалась би зовсім по-іншому. І так само, якщо подивитись, дуже є багато речей, які були зроблені просто не потрібно, так? І це саме 24 лютого, коли закрили кордони, а це було там приблизно о 20:00, це саме той день, час і момент, коли українське суспільство звернуло не туди, коли наша влада звернула не туди, і коли замість того, щоб займатися мотивацією, яка, як ми пам'ятаємо, була на початку повномасштабки, замість того, щоб розвивати мотивацію, замість того, щоб сплотитися і всі ресурси консолідувати для того, щоб боротися з ворогом, саме тоді вибрали дорожку оцього кріпацтва, закритих кордонів, примусу, бусифікації і так далі. Це все було, всі перші цеглинки були закладені для цього саме тоді, коли було проголошено закриті кордони. Така от історія. Зараз бачимо, їх потрошки відкривають, і це не всім подобається. Камельчук, як для мене, говорить дуже і дуже правильні речі, але є люди, яким це не подобається. І давайте ж їх також послухаємо. Це в нас керівник центру рекрутингу, які навчають БПЛА літати. От, і давайте послухаємо, що ж він говорить.
Та чи вплине це якось, зокрема, на ту програму,
Вони говорять, власне, про чи вплине виїзд хлопців до 22 років на події в армії.
контракт 18-24, бо це одна і та сама вікова категорія чоловіків, можливо, відповідно, цей контракт не буде настільки в пріоритеті і люди обиратимуть виїжджати?
А питання, а що ж мають вибрати люди? Ну, типу, якщо цей контракт такий крутий і такий солідний, і такий привабливий, то, напевне, люди ж не будуть виїжджати, правильно? Люди будуть лишатись. І все. А тут в нас хочуть, знаєте як? В нас хочуть, і вже, власне, звикли до цього, позбавити людей максимально альтернативи, дати їм один єдиний варіант, як їм далі жити, і радуватись. Все. А бачимо, як тільки з'являється альтернатива, то одразу всі ініціативи, які там були такими сильними і потужними, вони зводяться на нівець. Розумієте? І виявляється, що без примусу ці ініціативи не працюють. Але якщо <clears throat> на сьогоднішній день наші депутати можуть працювати тільки над ініціативами, які працюють тільки під примусом, то нахріна нам такі депутати, ви мені скажіть? Чим це відрізняється від якоїсь звичайної анархії?
Ну, давайте почну із другого питання. Я вважаю, що це дійсно вплине, і люди на цю програму, і люди почнуть виїжджати, а отже, ми не зможемо, ну, якби, я знаю, що багато кому ця теза не подобається, але я її повторю, ми не зможемо омолодити армію, вік якої зараз середній перевалив за 40 років. Якщо не помиляюсь, він вже сягає там, по-моєму, 44 роки, середній вік, 44 роки. А це вже впливає на боєздатність та на обороноздатність нашої країни і на наш безпековий фактор. Ну, давайте просто зробимо експеримент. Давайте дамо 20-річному спорядження сучасне, яке має воїн, а це десь в середньому 30-40 кілограм. І попросимо, щоб він пробіг 10 кілометрів. І так само попробуємо це зробити навіть 45-річного, 40-річного. Давайте подивимося на результат.
Більше відео.
Це все зрозуміло, але знову ж таки зараз всі граються, знаєте, в таких панів, коли можуть вирішувати за інших людей, за дітей фактично, як їм жити, що їм робити. Так, просто хочуть вирішувати. І все, їх не цікавить, що це ж окрема людина, в неї є щось в тій голові, в неї є якісь мрії, в неї є якісь цілі, в неї є якісь бажання, емоції в кінці кінців, якісь страхи і вподобання і так далі. Це, бачимо, абсолютно нікого не цікавить. Взагалі, навіть якісь будь-які фактори, хоча це передбачено в тому числі і Конституцією України, так, і це там прописано як свобода волі. Зараз свобода волі в нас не подобається нікому. Свобода волі, свобода думки нікому не подобається, всі мають робити так, як скажуть їм по телевізору. Знаєте, оце бред і абсурд. І саме через це люди далі будуть виїжджати, і будуть виїжджати хлопці 22-річні, і далі через Тису будуть перепливати, і всі будуть з кожним роком все більше і більше задумуватись про те, щоб виїхати. І також є ще один прогноз від Офісу міграційної політики на 25-26 роки, де, власне, вони заявили, що виїде ще мінімум 400 тисяч українців з країни, тобто виїдуть назавжди. Назавжди чи на якийсь довший період, я не знаю, поки там вибори не пройдуть, чи поки влада не зміниться, поки війна не закінчиться. От якось так. Але бачимо, що якби не дуже сильно радужні перспективи, якщо так говорити. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, дуже цікаво буде вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі!